Сьогодні в Австрії один, так сказати, дуже обіжений хлопчик розстріляв 11 дітей. Це, до речі, така відповідь тим мамам, які дуже сильно хейтять українську систему освіти і нахвалюють європейську. Шановні, європейська система освіти, хоч вона і така дуже толерантна, але вона не ідеальна. Ось цей шутінг — це вам приклад. А чому так сталося? Тому що не працює така система освіти. Вседозволеність дітям породжує от такі приколи. Хоч там вам вчителі посміхаються в лице, дитину вашу лілеють максимально, але це не працює. Саме прикольне, що це у них, ну, вже стає нормою. Тому що толерантність дуже вже переграється. Так, українська система освіти в рази гірша, але подивіться, що робить вседозволеність з підлітками, ну, в Європі. Рівень вандалізму, я був в багатьох країнах Європи, просто зашкалює. Все обмальовано графіті. І їм за це нічого, тому що дітей не можна, ну, вибачте, там бити. Це такий приклад. Дитина — це особистість. Ну, як ми бачимо, до чого це все приводить. Я ще іншу частину запишу і розкажу про нашу систему освіти.